Всім peace! Мене звати Аня, я вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогоднішній відос буде про відпочинок. І так, цікавий факт про мене: я не вмію відпочивати. Отож, давайте почнемо. Отож, перед тим, як перейти до основної теми, я хочу розповісти вам таку передісторію, щоб ви розуміли, звідки це взялось і пішло. В цілому, з дитинства я доволі активна дитина, тобто мені подобається постійно щось робити, у мене завжди було багато хобі, я любила проводити час на природі і так далі. І в цілому таке поняття, як відпочинок, для мене було дивним, тому що для мене відпочинок — це було там позайматися чимось цікавим, такого плану. І в якийсь певний момент я просто почала дорослішати, і так сталося, що в мене був перший депресивний епізод, коли мені було десь 13-14 років, я вже про це розповідала в минулих відео. І тоді я просто злягла в ліжко і цілими днями лежала, я не хотіла бачити людей, я не хотіла спілкуватися, я не хотіла нічого робити, я тупо цілими днями лежала в ліжку, дивилася просто аніме. І потім я з цього стану себе якось витягнула, вивела це в таку ремісію, так би мовити, і на той момент все було окей. Тобто я знову додала спорт тоді в своє життя, в мене з'явилося нове оточення, багато людей довкола, нові хобі і нові цілі, тому я вийшла з цього стану. Але я чесно хочу сказати, що до моменту, коли я почала приймати антидепресанти і займатися терапією, у мене ці епізоди періодично траплялися. Тобто для мене було нормальним, що певний період я нормально функціоную, і я там займаюся своїми справами, у мене вистачає енергії, але потім в якийсь момент ось так щось стається, і я знову лежу там тиждень-два в ліжку, і я просто не можу себе змусити нічого робити. Типу, я не можу навіть там встати, сходити в душ або почистити зуби. Типу, це крінж, я знаю, але це так, як в мене це все працювало, в принципі. І я себе ненавиділа в ці моменти, тому що я елементарно не могла встати з ліжка, просто приготувати собі щось їсти. І це, знаєте, доходило до того, що я просто цілими днями лежала, так втикала в телефон, просто листала тіктоки цілий день, навіть не серіали дивилась. Тобто у мене вже був настільки поганий стан емоційний, що я навіть не могла концентруватися на серіалі, на перегляді серіалу або на читанні книги. Тобто мені вже нічого було не цікаво. І, типу, я просто лежала, і я тоді ще працювала, я пам'ятаю, <laughs> у мене дуже сильно загружала тоді робота. В ті моменти я працювала по 8-10 годин мінімум в день. І після цього мені ще потрібно було там робити домашку в університет, тому що я була тоді на третьому курсі в КПІ. І в мене ще були якісь паралельно мої задачі. І, звичайно, що я вигорала. Типу, це було нормально. І в ті моменти просто я настільки була задовбана, що я могла сказати, що я захворіла.
Ну, як, ментально я захворіла. І, типу, просто не виходити на вулицю, тому що я не хотіла бачити людей, я не хотіла бачити своїх колег. І в цілому, ну, мені просто нічого не хотілося. І я могла так тиждень пролежати, потім вже думала, блін, треба вже якось щось робити. Або в мене ще були такі ситуації, що я погано себе морально почувала і просто починала захворівати, і мені доводилось якби знову лягати в те ліжко і лежати там. Але це завжди дуже така складна для мене тема, тому що я дуже сильно боюся цих періодів. Вони в мене траплялися доволі часто, і через це наразі я відслідкувала, що мені потрібно робити, щоб не впасти знову в ці ситуації, щоб це не повторилося, тому що цього я боюсь найбільше в своєму житті. Реально, це просто страшно, коли ти не хочеш нічого робити, ти просто гниєш, лежиш в тому клятому ліжку і не можеш з нього встати. Тобі нічого не хочеться, тобі жити не хочеться. Отож, що я зрозуміла, в принципі, для себе, що якщо я починаю мати таке бажання дещо закритися від людей, закритися в кімнаті у себе, то це означає, що мені потрібно навпаки вийти на вулицю, пройтись, або поїхати кудись в людне місце, в магазин просто елементарно на шопінг, і мене тоді починає якби попускати. Мені не можна на довгий період закриватися в своїй кімнаті. Типу, мені постійно потрібно якесь підтримувати спілкування з людьми, не закриватися, тому що коли я починаю це робити, це перший от такий червоний прапорець, такий дзвіночок, да, і я вже тоді розумію, чим це все може закінчитися. Так само для мене дуже важлива активність. І я завжди намагалася додавати її в своє життя, тому що саме фізична активність, вона якось бустить мені енергію і дофамін, і мені тоді набагато легше. Тому зараз, наприклад, я щодня займаюся спортом. Я додала це в своє життя, і я вважаю, що це було найкращим моїм рішенням. Це може бути різний спорт. Тобто я займаюся кінним спортом, там фігурне катання, є звичайні тренування, там тренування по танцям, такого плану, волейбол інколи я ходжу. Тобто це все одно якась фізична активність, але при цьому всьому я можу просто, наприклад, вийти прогулятися, там годину походити і вдома там позайматися просто буквально якісь віджимання, присідання, зробити 20 хвилин в день, і мені цього достатньо. Але в мене тіло набагато краще почувається. Інколи я там йогу, розтяжку роблю, це неважливо, але це якби така обов'язкова для мене умова, що принаймні раз в день я маю щось таке зробити. Дуже важливо для мене виходити кудись на вулицю, знову ж таки, спілкуватися з людьми, відвідувати якісь місця, їздити кудись в інше місто, ненадовго, там хоча б на день, або просто якісь виставки відвідувати і займатися тим, що мені подобається, ось цими хобі. І в певний період я почала себе дуже сильно перенавантажувати. Я думаю, всі знають, є це навіть мем в Тіктоці, про людей, які виходять з депресивного епізоду, вони там починають додавати собі зал, вони починають вивчати мову і так далі. Тобто вони навалюють цього всього на себе, а потім трапляється такий бум, і вони знову не мають ні на що енергії і ресурсу. Так ось, я прекрасно розумію, про що це, тому що Для мене реально найстрашніше це не перевтома, це не вигорання, яке може статися. Для мене найстрашніше це конкретно от просто злягти знову в ліжко за цим депресивним епізодом, коли я тупо нічого не можу, я не хочу, ну я не можу себе змусити, типу, це просто страшно. І коли я починаю відчувати, що щось іде не так, у мене з'являється якесь мінімальне бажання закритися від людей, у мене з'являється бажання нічого не робити, або я якось відслідковую, що я сьогодні погано поїла, я відслідковую, що я сьогодні чимось не позаймалася, все, одразу завтра ми маємо це надолужити. І тому для мене дуже важливо мати якийсь, якби, графік, да, дисципліну, але я не вмію відпочивати. Я дуже багато чого роблю, і інколи я вичавлюю з себе більше, ніж я маю. Це правда. І, типу, я зараз вчусь це, якби, <laughs> поєднувати все, щоб у мене вистачало енергії і ресурсу. На початках у мене траплялися нервові зриви, тому що просто я не вивозила, але я все одно якось, ну, змушувала себе щось робити. І я хочу сказати, що в певні моменти я розумію, коли я перегинаю цю палку. Типу, коли вже я розумію, що мені просто життєво необхідний відпочинок, що в мене вже перевтома, мене тіло вже просто не вивозить. Типу, і тоді я даю собі можливість просто там, наприклад, цілий вечір полежати в ліжку, почитати книгу або подивитися серіал, ну, подеградувати, як я це називаю. Але я даю собі можливість таку, але це дуже рідко. Тому що по більшій частині я починаю пристосовуватись до цього, і після цього я нічого не хочу робити. І в більшості я додала собі всі завдання, ну там, щоденні, да, які мені подобаються. Мені, в принципі, цікаво їх робити. І я хочу досягнути якихось результатів в цих сферах, і тому мені якось немає резону, типу, відміняти їх. Тому що вони мене наповнюють. Так, я витратила якийсь багаж енергії, і вона до мене повертається вдвічі. Тому що мені сподобалось те, що я зробила. Звичайно, бувають дні, коли я просто, ну, розумію, що, ну, я не можу сьогодні, у мене просто не йде, і в ті дні я просто це не роблю більше, але в більшій частині в мене дуже насичені дні. Я дуже багато чого роблю за день, і я дуже втомлено лягаю спати, я прокидаюся інколи навіть втомленою, але для мене це набагато краще, ніж нічого не робити. Тому що в такому шаленому темпі у мене є якесь відчуття, що, ну, типу, я щось роблю, я якось наповнюю, що є якийсь сенс у цього всього. Я знаю, це не окей. Типу, ви можете написати мені в коментарях, що це не окей, і я це все проговорювала зі своєю психотерапевткою, але, розумієте, у мене дуже складна ситуація склалася в житті, і Типу, у мені дуже багато є злості і ненависті, і якщо я не буду їх також кудись от випалювати, да, ну, якось викидати, я б сказала, вивільняти, то я просто згорю зсередини. І я буду лежати в ліжку і згоряти від цього себе спалюючи. А я не хочу цього робити. І тому, ну, мені набагато краще відчувати перевтому, ніж ось <laughs> якби оцей поганий стан, про який я говорила, коли я нічого не хочу. Мені краще, наприклад, поїхати на каток, там 3 години прозайматися, або так само, ну, на конюшні там прям от максимально жорстке собі тренування зробити і прийти втомленою додому, після цього ще щось поробити, але я лягаю спати, і я думаю, блін, я така молодець, сьогодні те, те, те зробила, я на крок ближче до своїх цілей і так далі. Хтось може це назвати зараз дисципліною, але реально в мене бувають моменти, коли я взагалі не відпочиваю. Типу, для мене відпочинок – це сон. Ну, і коли я читаю, там, коли я їм, для мене це теж відпочинок. Ну, прийом їжі для мене це відпочинок, тому що я там паралельно ще можу якийсь подкаст подивитися. Коли я готую, для мене це, типу, теж якийсь відпочинок. Так, я витрачаю на цю рутину енергію, але морально, типу, я відпочиваю. І мені не потрібно так багато фізичного відпочинку, тому що, в принципі, я сплю свою норму. Бувають, звичайно, дні, коли я там її не досипаю, але, ну, це дуже рідко, і в більшій частині я намагаюся досипати. Ось, але коли в мене бувають такі дні, коли я не досипаю, я стабільно себе перевтомлюю, у мене можуть починатися обмороки, я можу починати якби непритомніти, да? І у мене можуть бути нервові зриви, це те, про що я розповідала, це постійні зміни настрою. Типу, я можу прокинутися, мене може дуже сильно так штирити вранці, а ввечері в мене буде істерика. Або декілька істерик на день. Типу, це от одна з ознак оцих, власне, моєї перевтоми. І також це часто буває у мене, коли я постійно щось роблю, перевтомлюю себе, не даю собі відпочити, я починаю хворіти. Типу, от якась застуда так банально сталася, і я вже лежу в ліжку. Ну, і я нічого не можу з цим зробити, тому що, ну, так сталося. Я з температурою там лежу. По більшій частині це <laughs> періодично зі мною відбувається. Наразі не так часто, як раніше, тому що зараз я все-таки почала більше прислухатися до себе і відчувати це, але, ну, я даю собі відпочити, коли це вже якась така критична ситуація, і все одно я все ще можу почуватися дуже винною за те, що я відпочиваю. Тому що я розумію, що для мене відпочинком є, наприклад, дуже багато аспектів. Там навіть, ну, я їду на каток, я там, ну, морально відпочиваю, але так, фізично я втомлююсь. І, типу, тут якийсь такий, ну, дисонанс виникає, так, але в той же момент мені це приносить, знову ж таки, енергію і задоволення. І я роблю от рутину певну, у мене є дисципліна кожного дня, і це дуже багато, реально. Якщо так перераховувати на пальцях, ну, люди <laughs> часто у мене запитують, як я це все встигаю, спойлер, я не встигаю. Але Все тому, що якась є концентрація на цьому. І знову ж таки, краще в мене буде забитий графік, ніж знову я опинюся якби в тій ситуації, коли я лежу в ліжку і я тупо нічого не хочу. Я просто реально як овоч отак лежала і дивилася в стіни. Це, ну, настільки вже погано все було, настільки багато стресу, тривожності, цього всього у мене тоді було, що я навіть не могла дивитися серіали. Мені не цікаво було. Типу, я подивлюсь там 15 хвилин, все, мені треба TikTok полистати. Ще 20 хвилин подивилася, все, треба TikTok полистати. Це дуже страшно. І, типу, ви, напевно, хочете задати мені питання щодо соцмереж, я їх, в принципі, використовую себе не обмежуючи, і мені здається, що мені потрібно було б над цим попрацювати, тому що було б класно використовувати соцмережі лише для постингу, але я розумію, що мені також потрібно, наприклад, шукати якісь ідеї для того ж самого постингу, слідкувати за трендами, тому це не так легко і просто, на жаль. І я зараз кажу конкретно про Інстаграм і TikTok, тому що саме ці соцмережі відбирають у мене дуже багато часу і енергії, але в той же час, ну, типу, я дуже багато чого корисного звідти теж беру, тому я не знаю. І я хочу сказати, що я могла б бути набагато продуктивнішою, але я всього-навсього людина, я не робот. І дуже часто мені мої знайомі кажуть, що мені просто потрібно там відпочити, полежати, подивитися серіал, але, ну, я так не можу. І, типу, ну, мені часто люди кажуть, що ти можеш вигоріти, ти цього не боїшся. І знову ж таки, я цього дещо боюсь. Але я поки що тримаюся, і, в принципі, я хочу сказати, що мені так комфортно. Типу, це трохи така варіація знущання над собою, я знаю. Але, в принципі, я не можу сказати, що мені це дуже сильно якось шкодить. І, типу, ну, мені так краще. Знову ж таки, люди, які ніколи не проходили через те, що вони цілими днями лежали в ліжку, і в них просто не було бажання навіть встати з того ліжка, щоб сходити в туалет чи поїсти, вони, напевно, ну, ніколи не зрозуміють оцих трудоголіків. І я реально трудоголік. У мене є синдром самозванця, і мені не важливо, наскільки багато я чогось знаю, мені постійно буде недостатньо, мені потрібно знати більше. Якщо, наприклад, от наразі я пишу книгу, я думаю, що я можу написати краще, саме тому я її так довго пишу. Я її пишу просто в стіл. І я сподіваюся, що нарешті скоро я вже її закінчу, мені там залишилось буквально трохи дописати. І зараз от у мене є ще така історія прокрастинації, тому що я просто не хочу сідати і дописувати її. Тому що, ну, як це, у мене така гора з плеч впаде, коли я її допишу, мені не потрібно буде займатися цим кожен день, а потім доведеться щось думати щодо її публікації і так далі. І це дуже багато питань, які виникають. І я також хочу сказати, що коли в моєму житті Власне, відсутня ось ця дисципліна, і я не роблю забагато, я просто витрачаю свій час в нікуди. У мене дуже от ця прокрастинація, вона прям на топі у мене реально, через, власне, синдром самозванця. І для мене було дуже складним раніше починати взагалі займатися чимось новим. І зараз, коли я це все якось пробую, я намагаюся плавно додавати якісь хобі собі нові, і я дивлюсь, чи вони приживаються, чи ні. Типу, я кажу, що я не вмію відпочивати, але все одно я якось, ну, розумію, типу, скільки я можу вивести за день. От я прокинусь, я відчуваю, що в мене сьогодні там, ну, менше енергії, чим було вчора. Або я відчуваю, що вчора я там перетрудилася, сьогодні треба трошки більш такий light форматик. Тобто я це все вмію врегульовувати, але все одно більшу частину енергії, яка мені дається, я її витрачаю. Тобто інколи я в нуль входжу, інколи навіть в мінус. У мене взагалі був період, коли я ще не добрала вагу. Типу, зараз нарешті починаю трохи набирати вагу і в мене все стабілізується. Але в мене був період, коли у мене був недобор ваги, і я тоді дуже активно займалася спортом, тому що я хоча б хотіла якось привести себе в форму більш-менш. І я займалася, і мене нудило постійно після тренування, і все одно після того я ще умудрялася їхати на каток і займатися, тому що я розуміла, що, ну, типу, якщо я не буду якось щось робити, то я знову зляжу, я знову буду втрачати ці кілограми. І, типу, я цього не хотіла. І, чесно хочу сказати, коли ось такий поганий моральний стан в цілому, мені здається, це дуже погана ідея нічим не займатися в цілому. І тому, знову ж таки, для мене набагато краще це бути занадто продуктивною і десь себе періодично перенавантажити, ніж перевідпочити, забагато відпочинку, щоб було. Бо я навіть чесно хочу сказати, я навіть коли їду кудись на море, в гори, там, в інше місто, просто якийсь такий формат, я в потязі їду або в автобусі, я постійно працюю. Типу, я можу робити менше, але все одно я роблю щось. Типу, там постинг в соцмережі і так далі. Ну, звичайно, бувають періоди, коли я це запускаю. Це тому, що забагато справ виникає конкретно в тому місці, де я знаходжуся. Але, ну, в мене завжди така історія, що висплюся і відпочину на тому світі, в гробіку. Це є неправильно. Я знаю. Але, ну, так мені поки що комфортно, так я живу. Поки що я справляюся з цим, можливо, через час я скажу, що це повна діч, і я нарешті навчусь нормально відпочивати і Дуже багато психологів, вони рекомендують хоча б раз на тиждень мати чисто день, коли ви нічого не робите. Я так не можу. Але в мене і немає претензій до себе в плані, що я там відчуваю, що я починаю вигорати. Ну, мені здається, що я вже давно дуже вигоріла, і я просто юзаю якесь своє десяте дихання, вже не друге, а десяте. І тому, можливо, я ще досі це все вивожу, але, як я вже сказала, мені дуже багато зараз ненависті, злості, агресії і такого бажання, от, я не знаю, помсти, от, ну, в мене його дуже багато, типу, воно мене зжирає, чесно хочу сказати. Тому дуже багато спорту зараз в моєму житті, і це ще не все, що я хотіла б робити, просто я зараз трішки так намагаюся привести себе, перш за все, в форму, тому що я розумію, що якщо я зараз перетружусь, то моє тіло, воно скаже мені ні, і я знову опинюся в ось цьому ліжку на 2 тижні мінімум, а я цього не хочу. Тому що, ну, я можу захворіти, якщо занадто сильно буду над собою знущатися такого плану. Але реально, ну, відпочинок для мене це дуже складна історія. Типу, я маю почуття провини, коли я відчуваю, перш за все, перед собою за своє майбутнє. Типу, в мене є такий прикол, що коли хтось вдома, і я нічого не роблю, ну, по більшій частині я не можу нічого робити, тому що мені некомфортно, коли хтось дивиться, як я щось роблю, або я роблю щось там в ноуті, в мене постійно таке відчуття, що ця людина думає, що я нічого не роблю, і вона мене засуджує. Типу, або коли я там мушу розповідати комусь про свій день, і я там починаю перелічувати, ну, те, чим я займаюся, наприклад, чи там книгу пишу і так далі. У мене постійно думка, що люди це не сприймають як роботу, і тому в мене відчуття, що я роблю недостатньо. Я постійно живу з думкою, що я роблю недостатньо. Типу, що на свій вік, на свої можливості, зі своїми амбіціями я зробила недостатньо. Типу, я намагаюся миритися з тим, що так, можливо, ти зробила недостатньо, але ми маємо, що маємо, і ми працюємо з цим. Але, знаєте, в мене бувають такі дні, коли мене прям дуже сильно накриває, і в мене трапляються нервові зриви, що в мене просто нічого не виходить. Це по більшій частині трапляється якраз тоді, коли я за дуже багато що берусь, і буває от один день, коли в тебе не виходить щось у декількох справах. У мене таке буває, що я там сіла писати книгу, у мене там щось, коротше, не вийшло. Я не змогла написати і двох абзаців, наприклад, потім я пішла на тренування, коротше, на льот. Я гепнулась декілька разів, ну, це я приблизно розповідаю, гепнулась декілька разів, і потім я ще й приїжджаю, хочу сісти там, наприклад, поскетчити, помалювати, і в мене все криво виходить, або я там, ну, негарно, коротше, щось намалювала, мене не влаштовує результат, і все. Бінго. Просто Там починається істерика, тому що я отаке от, я нічого не можу, я стільки часу в це вкладаю, в мене нічого не виходить. І я це починаю, коротше, злитися на себе, дуже сильна злість конкретно на себе. Я починаю звинувачувати себе, потім я заспокоююсь. І що ви думаєте, на наступний ранок я прокидаюся, я встаю і роблю те саме. Це завжди так. От мене настільки сильно клинить, я зла на себе, що я, типу, не можу там досягнути якогось конкретного результату в цій сфері, але я все одно встану наступного ранку і буду далі давити, продавлювати, щоб все вийшло. От у мене є така історія. І, типу, я не люблю робити якісь оці перерви, у мене нема такого поняття. Типу, якби, ну, була моя воля, я б кожного дня реально займалася і фігурним катанням, і кінним спортом, і так далі. Ну, типу, в мене не було б відпочинку, просто так склалися обставини, що життя не настільки ідеальне, і треба працювати, треба займатися там домашніми справами і так далі, і ми не можемо жити так, як ми б хотіли. На жаль. А може і на краще, я не знаю, до речі, це цікава тема. Я чесно хочу сказати, навіть відпочинком я вважаю просто поїхати кудись на природу. Типу, все одно для мене відпочинок – це більше щось ментальне, не фізична історія. Для мене важливо ментально відпочивати. Типу, я не так втомлююсь фізично, я люблю фізичну активність, я дуже люблю активний вид життя і так далі. Я обожнюю втому в тілі, коли ти відчуваєш, що в тебе все болить, це означає, що ти класно провів час, ти щось класне зробив там для свого тіла, або якийсь прогрес там був, класне тренування. Але я ненавиджу моральну втому. Я ненавиджу це. Серйозно. Це те, що мене постійно переслідує, я намагаюся себе якось розгружати в цьому плані, але в мене не виходить. І, типу, в цьому плані я реально не вмію відпочивати. Для мене дуже важко навіть просто посидіти там декілька хвилин в тиші просто. Я в певний період пробувала медитації, але зараз я цього не роблю. Мені здається, що було б непогано знову повернутися до цього, але дуже забитий графік. І насправді, коли я настільки сильно концентруюся на своїх хобі і так далі, в мене навіть немає часу на других людей. Типу, я можу просто забувати про існування других людей, тому що я настільки зациклена на собі, своїх амбіціях, своїй кар'єрі. І, типу, це дуже така складна теж історія, тому що, ну, навіть піти кудись погуляти з друзями – це такий серії відпочинок, але інколи, ну, ви все одно ж, типу, там ходили, щось робили, ви повертаєтесь втомлені з цієї туси, і, ну, навіть люди кажуть, що там з'їздили в гори, наприклад, і що після такого відпочинку ще потрібно відпочивати. Так само сходили в клуб, після такого відпочинку ще треба відпочивати. І це реально так і є. І я от просто живу отак від дня до дня, кажу собі, ну, завтра відпочину, завтра буде трохи більше часу, завтра відпочину. А це завтра ніколи не настає, серйозно. Типу, це дуже рідко, коли я можу виділити собі час і просто сидіти, нічого не робити. Серйозно.
Це дуже складно з цим боротися. Я намагаюсь, знову ж таки, хоча б коли я відчуваю, що я не вивожу стільки, якось мінімізувати цей формат. Але, тим не менш, не завжди виходить, знову ж таки. Але окей, це буває, це нормально, не будемо якось засуджувати мене, тому що, ну, таке життя. Ну що ж, я сподіваюся, вам сподобався цей відос. Тицяйте Лукаса, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей. Bye!